Навряд чи якась держава може похвалитися своєму історичному досвіді в період такої масштабної війни, щоб судова система працювала, щоб розглядалася така кількість проваджень, справ. Відкладене правосуддя – це не правосуддя. Конкурсні процедури, які будуть тривати рік-два, вони не перекриють кількості суддів, які за цей час звільняться відставку. Це цифри 23-х, 24-х років. Ми розглядаємо приблизно 4 мільйони всіх справ і звернень до суду. Люди шукають захисту і справедливості в судах. В умовах війни довіра – це дуже важливо, тому що ми маємо ту роботу робити совісно і не тільки робити, а й вміти доносити цю інформацію і говорити, що ми справляємося. Судова система вистояла. Навряд чи якась держава може похвалитися своєму історичному досвіді в період такої масштабної війни, щоб судова система працювала, щоб розглядалася така кількість проваджень, справ. І при тому, якщо ми говоримо про цифри, кількість справ, яка оскаржується до найвищого щабелю, залишається досить мізерна. І це, мабуть, цифри, які говорять про те, що довіряють чи не довіряють судовій системі, а не тільки опитування чи соціальні опитування людей, які, можливо, ніколи не штовхувалися з судової системи або чули про судову систему з новин або з переказів когось іншого. Взагалі існує така хибна концепція про те, що світ завжди стає гіршим. Це стосується всіх сфер життя, а тому судова система і робота суддів, вона не є виключенням з цього питання. Тому що людям є притаманний інстинкт негативу, вона його частіше помічає. Зміни і реформи, в тому числі в судовій системі, відбуваються крок за кроком, step by step. І тому мало цього яскравого, щоб показати, от система змінюється, відбуваються рушійні зміни, але вони відбуваються. І коли ми говоримо про відновлення, а це дуже важливе питання відновлення довіри до судової системи, ми маємо говорити про те, які ключові кроки потрібно робити, і чи тільки ці кроки залежать від судової системи, чи від конкретного судді, чи суду, чи Верховного суду. І напевно, що ні. Тому що, говорячи про відновлення довіри до судової системи, потрібно говорити про ефективний відбір і добір суддів. Це ж не лише про оцінювання професійного досвіду, моральних якостей судді, а й, мабуть, про ефективність і тривалість часу конкурсних процедур і оцінювання. Тому що останній конкурс, не останній, а той, який триває в суди апеляційної інстанції, бо саме там найбільш критична ситуація по наповненню кадрів судових, ми говоримо, що офіційно озвучена інформація від органів, які відповідно проводять відповідні конкурси, мова йде про ВККС, говорять про те, що це приблизно закінчення конкурсу 2027 рік. Тобто вони розтягнуті в часі, а почалися майже рік тому, тривають дуже довго. Я думаю, що це не є ефективне використання не ресурсів, не можливості вплинути на цю кадрову систему, якщо конкурси будуть настільки розтягнуті в часі. І як би цього не хотілося говорити, але потрібно говорити про впровадження дієвих механізмів притягнення суддів до відповідальності за вчинення істотних дисциплінарних проступків, розгляд їх у розумні строки. Так, є негативні явища в судовій системі, але для того, щоб з ними боротися і система ставала кращою, потрібно, щоб розгляд таких порушень чи скарг на дії судді, позапроцесуальні, процесуальні, відбувалися швидко. Тому що якщо вони затягнуті в роках, ну, відкладене правосуддя – це не правосуддя. Якщо ми будемо говорити про це, і це стосується не тільки суддів, дисциплінарних проступків, це стосується, мабуть, всього стану судової системи. Потрібно говорити і підвищення ефективності, прозорості, підзвітності самих суддів. Це відкритість судових засідань, доступність до залів судових засідань, це ефективна робота електронних судів, використання гаджетів, інформаційних систем, забезпечення їх безпеки і безперебійної роботи, бо це є доступ до правосуддя. Якщо ми можемо чимось допомогти, і учасник провадження може не відвідувати суд, тим більше в умовах війни, постійних повітряних тривог, ну, мова ж не тільки про повітряну тривогу як таку, а ми бачимо наслідки цих повітряних тривог. Людина може знаходитися в безпеці, при тому вона може комунікувати з судом за рахунок використання сучасних гаджетів, технологій і приймати участь в судових засіданнях. Так, ми це вже впроваджуємо. Багато засідань, мені здається, майже 70% судових засідань в касаційному кримінальному суді проводиться з використанням ВКЗ, тобто технологій і участі дистанційної через можливості відеоконференцій. Це також підвищує в тому числі відкритість і прозорість судової системи. Є також і проблеми, і цього не можна оминути, і потрібно відверто говорити, негативні явища в самій судовій системі. Це вчинення суддями і дисциплінарних проступків, вчинення злочинів суддями. Це також підриває довіру до судової системи в цілому. І якби інші 4 тисячі не працювали, досить двом працівникам чи суддям чинити такий проступок, він стає відразу резонансним, тому що сама посада вже говорить про те, воно буде в всіх пабліках, всіх новинах, що от суддю затримали, чи суддя щось вчинив недоброчесне. І дуже тяжко подальшому добросовісною працею оцю новину навіть перекрити. Яку б роботу ми не проробили, скільки б конференцій ми не провели, наукових столів, чи скільки узагальнень не зробили і не донесли їх до загалу, які б чудові рішення не виписували, ці новини завжди будуть домінувати, тому що от якраз я говорив вже про це, що інстинкт бачити погане, він завжди буде домінувати. Потрібно говорити про підвищення правової культури в державі в цілому. Це необхідність проведення інформаційних кампаній, налагодження зворотнього фідбек-зв'язку про те, Які проблематики вони бачать? Не просто критикувати судове рішення, бо воно не подобається чи подобається. На жаль, коли в кримінальному провадженні є дві сторони, сторона обвинувачення, сторона захисту, а ще й потерпілий, судове рішення може комусь не подобатись. Рідко коли, що всі будуть задоволені судовим рішенням. Тому критикувати судове рішення дуже легко, бо воно комусь не подобається. Але які претензії до роботи суду, до організації роботи, до доступу до залу судових засідань, інформування про судові засідання, можливість взяти дистанційну участь в ньому, отримати судове рішення чи доступ до звукозапису судового засідання, не прибуваючи до суду. Про це потрібно говорити. Якщо тут зміни відбулися і вони відбулися значні, ці зміни саме в цій частині, то потрібно і про позитив висвітлювати і говорити, що ці зміни відбуваються. А це також впливає на довіру до суду. Кількість суддів, які працюють в Верховному суді, значно скоротилася. На даний час в Касаційному кримінальному суді кількість суддів, які працюють, зменшилась на 11. Це вже більше, ніж будь-яка із трьох великих палат Касаційного кримінального суду. Значний відтік кадрів, судді досягають віку, приймають рішення з тих чи інших сімейних обставин про вибуття відставку, а тому ситуація не покращується ні в апеляційних, ні в Верховному суді, а тільки кадрове питання стає більш гостро. Вакансій в апеляційних судах вже більше, ніж 62%. Це дуже багато. А це говорить в подальшому про навантаження на суддів. Це говорить про і впливає безпосередньо на строки судового розгляду. А це й в подальшому теж довіру до судової системи. Тяганина, швидкість здійснення правосуддя, строки розгляду. Інколи справи вже будуть не цікавити ні потерпілого, ні інших сторін, якщо вони будуть тягнутися в часі по декілька років. Ті конкурси на ту кількість посад, які оголошені, вони не перекриють потребу судової системи. Кількість суддів, які звільняються щороку, на жаль, зростає. В минулому році звільнилося близько 280 суддів, з тих чи інших підстав були звільнені ВРП, чи відставку за власним бажанням, чи через вчинення дисциплінарних проступків. А в цьому році до червня місяця вже близько 118 чи 120 суддів знов пішли в відставку. Тобто ті конкурсні процедури, які будуть тривати рік-два, вони не перекриють кількості суддів, які за цей час звільняться в відставку. Мова йде про те, що ми балансуємо, підтримуємо тільки ту кількість суддів, яка на даний час є. І, на жаль, це дуже погано. Тому що це вже й говоримо і про навантаження. Навіть в умовах війни, це цифри 23-х, 24-х років, ми розглядаємо приблизно 4 мільйони всіх справ і звернень до суду. Надходять до судів близько 5 мільйонів. Тобто, коли ми говоримо довіру, недовіру до судової системи, от спосіб люди шукають захисту і справедливості в судах. Місцевими загальними судами при тій кількості суддів, які на даний час працюють, розглядається, я хочу говорити про кримінальні провадження, про адміністративне провадження, тому що воно ближче до нас, близько 1 мільйона 800 тисяч проваджень. Апеляційними судами, при тому, що в апеляції працюють близько 580 всього суддів апеляційних судів, я говорю про загальну юрисдикцію, розглядається близько 220 тисяч проваджень. Верховним судом розглядається близько 8 тисяч таких проваджень. По суті, на одного працюючого суддю місцевого суду у 2024 році, якщо ми говоримо про цифри, прийшлося приблизно 615 справ і матеріалів. Це тільки мова про кримінальне і адміністративне правопорушення. На суддю апеляційного суду це 580 справ. На суддю касаційного кримінального суду, якщо ми говоримо про нашу юрисдикцію, приблизно 320 звернень кримінальних проваджень. Це велике навантаження. І якщо ж говорити про навантаження на суддю першої інстанції і говорити не лише про кримінальні провадження, адміністративні справи, а говорити і про цивільні, адміністративного судочинства, то в загальному розглядається більше на одного суддю 2500 справ на рік. Якщо відкинути вихідні дні, відпустка, поділити нормативний розгляд, кількість хвилин, годин необхідно для розгляду справи, то це навантаження, напевно, прирівнюється до 2-3 років роботи на одного суддю. І таке колосальне навантаження вже триває тривалий час. На червень 2025 року в апеляційних судах загалом і господарських, і адміністративних, і загальної юрисдикції працює 650 суддів. Тобто більше половини посад є вакантними. Чи зміниться ситуація за наслідками проведення конкурсів, враховуючи та кількість суддів, яка звільняється? Напевно, ні. Чи вдасться втримати цю ситуацію? Напевно, так. Але ця ситуація на межі, тому що судді апеляційних інстанцій, враховуючи останні проведені конкурси, вік, з якого може працювати суддя в апеляційному суді і так далі, кожен суддя, напевно, в Україні вже досяг право на відставку і в будь-який момент може сказати: я втомився, я не витримую цей шалений темп, і я можу піти на відпочинок, можу піти в відставку. Однак, спілкуючись з суддями, надаючи методичну допомогу, ми закликаємо суддів, враховуючи, в який складний час ми працюємо, в якій складній ситуації знаходиться наша держава в період війни, це наш внесок Це наш внесок в розбудову нашої держави. А тому закликаємо, кожен раз звертаємося, працюємо, працюємо, скільки можна працювати, скільки дозволяє працювати законодавство до 65 років. А тому, можливо, і потрібно говорити, що багато суддів 65 років ще здатні здійснювати правосуддя. Можливо, потрібно підняти вік для того, щоб стримати ту ситуацію, по крайній мірі, в сучасних реаліях і умовах. Кількість, яка оскаржується до апеляційних судів, це приблизно 1/5 від тих справ, які розглядаються судами першої інстанції. Тільки приблизно 1/5, кожна п'ята справа в подальшому оскаржується. Тобто всі інші сторони погоджуються з ухваленим судовим рішенням. А до Верховного суду доходить лише приблизно 4% від тих судових рішень, які розглядаються судами першої інстанції. От і тут можна говорити цифри про довіру чи недовіру до судової системи. Механізми існують внутрішні, я їх так умовно поділяю. Внутрішній механізм – це є шляхом ухвалення судових рішень, в яких висновуються судові висновки щодо застосування норм матеріального, процесуального права. В подальшому, якщо колегія чи будь-яка із колегій з інших палат не погоджується з ухваленими судовими рішеннями щодо застосування в частині застосування норм права чи процесуального права, вона має право поставити питання про відступ від цієї правової позиції шляхом перегляду відповідно або палати, або об'єднаної палати. Таким чином можливо формувати єдність практики. Чому? Тому що ті колеги, які не погоджуються з застосуванням того чи іншої норми права, мають можливість отримати відповідь шляхом їх розгляду саме цими механізмами. В подальшому потрібно говорити про те, що об'єднана палата має право відступити від свого висновку, відповідно, якщо змінюються тенденції, міняються суспільні відносини, відбуваються зміни в законодавстві, або ж, коли ми говоримо про виключну правову проблему, ми звертаємося до Великої палати. Але це, скажімо так, робота, яку робить судді, здійснюючи правосуддя. Одночасно, для того, щоб цю роботу ми могли донести до широкого кола споживачів цієї інформації, касаційним кримінальним судом, Верховним судом готуються огляди. Спочатку ми готували тижневі, місячні огляди. В подальшому, комунікуючи з судами першої та апеляційної інстанції, ми помітили, актуальним є питання здійснення оглядів по тематиці, проблемній тематиці. Тому кримінальним судом здійснюються також тематичні огляди на більш актуальні проблематичні питання, які в подальшому ми розсилаємо для застосування не тільки судам першої апеляційної інстанції, ми направляємо правоохоронні органи, доводимо до загального відома. Є так звана змішана форма.
забезпечення єдності. Це проведення семінарів, навчань, в тому числі організовані і школи суддів. Чому? Тому що школа суддів здатна охопити більшу аудиторію, коли мова йде про забезпечення єдності практики, це навчання для суддів першої інстанції, апеляційної інстанції, але потрібно звернути увагу про те, що багато суддів Касаційного кримінального суду є викладачами в цій школі, а також розробниками багатьох курсів навчань, і саме таким чином і доносяться правові позиції, які формуються в Касаційному кримінальному суді. Можна віднести до зовнішніх, скажімо, способів забезпечення єдності практики, це регіональні кущові наради. Вони відбуваються таким чином, що судді Касаційного кримінального суду виїжджають в певну область. Певна область запрошує до себе поблизу розташовані сусідні області, де ми можемо доносити актуальну судову практику, а також занурюватись в ту проблематику, яка існує в даному регіоні. Крім того, Касаційним кримінальним судом організовуються круглі столи. Це можливість саме таких актуальних дискусій з проблемних питань, де лише формується практика, організовуються і конференції. Конференція вже дає можливість поєднання судової практики, наукової думки, погляду адвокатів, органів досудового розслідування. Організовуються онлайн-семінари. Це дає можливість охопити вже більш широку аудиторію. Це актуальна проблематика, це зміни в законодавстві, які відбулося, це відразу реакція Касаційного кримінального суду, формування того чи іншого висновку і можливість відразу оперативно донести цю інформацію судам першої та апеляційної інстанції. По суті, охоплюється аудиторія всієї держави. Потрібно розуміти, що поряд із здійсненням правосуддя, організації круглі столів, конференцій, онлайн-семінарів, які організовуються Верховним судом та Касаційним кримінальним судом, судді також беруть участь в різних заходах, які організовують інші правничі фундації, де ми можемо доносити свою практику, погляду, висловлювати свою думку. Верховний суд в багатьох питаннях, які неможливо оперативно закрити змінами законодавства, скажімо так, підстраховує ці питання, формуючи, висловлюючи свої позиції в судових рішеннях. Але потрібно пам'ятати цей баланс і розподіл влад про те, що не має судова влада переймати на себе функції, які є для неї нетиповими, підмінюючи іншу владу. Тому багато критичних змін, які потребуються в законодавстві, має саме змінюватися нашими парламентарями. Але саме Верховний суд Переглядаючи справи усіх категорій, найбільш складні справи, які надходять до нас, ми бачимо ту проблематику, яка закладається в нормах матеріального права, процесуального права, яка потребує удосконалення. І не тільки в судових рішеннях ми говоримо про цю проблему, що недоврегульовано, не чітко врегульовано, десь підстраховуючи, даючи роз'яснення про застосування тої чи іншої норми права чи процесуального права, ми говоримо і даємо сигнал законодавцю, що тут потрібна ваша допомога, потрібно доврегулювати, потрібно вносити зміни. Також звертаємося з листами, і якщо вже питання є кричущі, потребують, щоб, будь ласка, ми бачимо, є проблематика, чи могли б ви в даному випадку відреагувати, внести законопроект і, відповідно, щоб зміни відбулися. Одночасно з Комітетом з правових питань, правоохоронної діяльності у нас є взаємодія, оскільки багато законопроектів, які готуються, направляються до Верховного суду для того, щоб ми висловили свої зауваження або пропозиції з тих чи інших законопроектів. Завжди Верховний суд на такі звернення реагує, завжди опрацьовується така позиція. І якщо потрібно, навіть я безпосередньо приймаю участь в засіданнях комітетів, де відстоюю такі позиції і необхідність змін. І дякуючи нашим законодавцям, хочу сказати, що дійсно скільки змін відбулося в період війни, а вони були конче необхідні і судовій системі, і врегулювання питань, і ці зміни відбулися. Хотілося б, щоб і надалі така співпраця існувала, і законодавець також міг ефективно і своєчасно, оперативно поправляти і вдосконалювати законодавство з урахуванням сучасних реалій.